Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку ще раз. Це сніданок, 9 година ранку, 5 хвилин. І коли ви, мої колеги дорогі, вмикалися попередній раз з Антоном Пшеничним, він анонсував надзвичайно приємну для нас новину стосовно цін на паливо. Виявляється, ціни на паливо падають і мають тенденцію падати ще більше. І Антон обіцяв, що близько 9 години він знову включиться для того, щоб розповісти, яка ж ситуація зараз на ринку. І Антон, як це...
І з чим пов'язано це падіння цін?
І ми і не здивовані, стримує своє слово, і зараз дізнаємося, що ж відбувається на ринку палива.
Але ж це прецедент, ніколи нічого не знижується, тільки підвищується.
Антон, доброго ранку. Це правда.
А тут як? Які передумови?
Так, Олега, доброго ранку. Ну, звісно, ми не лише про негативні новини розповідаємо, про те, що щось дорожче, а, ну, є така ситуація, постійно у нас є певне подорожчання, але сьогодні будемо говорити про позитивчики, саме про ціни на пальне. Вони почали знижуватися, і це автовласники, люди, які мають справу з цінами на паливо, їх відстежують, бачать, вони почали помічати це зниження ще у січні. Спочатку це були 10, 20, інколи навіть 50 копійок за декілька днів, але потім, якщо простежити саме динаміку всього січня, то в середньому ціни знижувалися на 2-3 гривні, а якщо говорити про деякі позиції на окремих АЗС, то там є зниження і на п'ятірку. Ось так, за даними аналітика паливного ринку Сергія Куюна, він підрахував, які є середнє зниження, то диспаливо за січень подешевшало на 2,5 гривні, популярний 95-й бензин на понад 3 гривні 20 копійок і автогаз на майже 2,80. І що тішить автовласників, ціни продовжують потроху знижуватись і далі. Тож я вирішив з'ясувати, а чому ж, яка причина такого зниження? І якраз пан Сергій мені пояснив, я ці питання поставив йому, і він мені пояснив, що причини зниження ціни на бензин та диспаливо є одними і трошки інші по автогазу. Давайте спочатку розберемося з цінами на диспаливо та бензин.
В січні ми фіксуємо перевищення балансу ринку навіть у порівнянні з довоєнним періодом, при тому, що споживання набагато нижче. Відповідно, це говорить про те, що на ринку накопичені дуже великі запаси, і відповідно ці запаси вони тиснуть на ціни, і трейдери, щоб швидше реалізовувати ті партії, які в них є, тому що це все гроші, які заморожені, то вони вимушені конкурувати і вимушені збрасувати ціни.
Дещо інша ситуація з автогазом. І тут в поясненні пана Сергія ховається така, знаєте, маленька, а може навіть не маленька зрадонька. Справа в тому, що українці, коли купують автогаз, вони заправляються частково або повністю, ймовірно, російським газом. Звісно ж, ми не купуємо його напряму, це логічно. Також ми не купуємо його як саме російський газ. Але Він, скоріш за все, є російським. Він купується у литовців та латвійців, у яких немає власного видобутку. Вони розбавляють це пальне, яке вони купують у росіян, єврогазом, і потім це паливо доїжджає до нас вже як європейський продукт. Але насправді це не так.
У нас на колонках вона 24-25 цей літр коштує, а на виробництві коштує 1,3 гривні за літр. Тобто він дешевше води фактично. І відповідно росіяни ладні віддавати його за будь-яку ціну, щоб не зупиняти виробництво. І відповідно цей продукт попадає в Європу і потім йде до нас вже з європейськими документами перебитими.
І, до речі, за даними пана Сергія, якраз зараз в Кабінеті міністрів іде робота над тим, щоб припинити, зупинити, знищити цю схему. І навіть не лише там на рівні України, а й взагалі на рівні світовому, запровадити якісь санкції. Будемо стежити за ситуацією, в що це все виліться. І наостанок невеличкий прогноз. На думку пана Сергія Коюна, ціни на пальне і на дизпаливо, і на автогаз, і на бензин не будуть підвищуватися принаймні до кінця березня. Можливо, навіть буде невеличке зниження. Все це через, по-перше, низький сезон на ринку нафтопродуктів, а по-друге, саме через те, що наші трейдери накопичили дуже великі запаси пального і от зараз якраз трошки демпінгують, щоб його збувати і щоб його продавати покупцям. Ну і ще один цікавий аспект, пов'язаний саме з цінами на пальне. Чи знизяться ціни на продукти в Україні через те, що дешевше пальне, тому що ну і генератори працюють на дизелі, і автомобілі, які довозять продукти до точок продажу, також заправляються дизелем або бензином. Але це дуже велика і цікава тема. Я сподіваюся, що наші колеги розберуться в них, і ви побачите пояснення буквально найближчими днями у сніданку. На цьому тема палива закриваємо. Побачимося з вами наступного разу вже у другому сніданку після 10-ї. І будемо говорити, зокрема, про прогнози погоди. Нагадаємо. І ще будемо говорити про новий затор, льодовий затор на річці Десна. Там знову крига стала, знову почав підвищуватися рівень води. Це Броварський район Київщини. Я зараз вирушаю у напрямку села Пухівка, яке якраз і затопило через підняття рівня води. Подивлюся, чи змогли побороти це надзвичайники, тому що напередодні вони мали крижний цей затор підривати. Все це після 10-ї другому сніданку. Дочекайтеся, колеги, вам слово.
Антон, дякуємо тобі.
Дякуємо, відпускаємо тебе.
Дякуємо за новини.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.